В Україні зараз діє мораторій на підвищення комунальних тарифів, ви знаєте, але не всі тарифи мають цей мораторій, скажімо так. Зокрема, до цього списку не увійшли тарифи на воду. Отже, що це означає? Це означає, що комунальники можуть їх змінити. На які зміни в оплаті води українцям чекати найближчим часом, вже роз'яснили у Держспоживслужбі. І зараз про це поговоримо. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отже, про що ж саме йдеться? Йдеться про холодну воду. Водопостачання та водовідведення, тобто каналізація, вони не увійшли до списку ось тих тарифів, для яких було встановлено мораторій на підвищення. Тобто їх можуть змінювати, фактично підвищувати. Бо знижувати, я думаю, точно ніхто не стане. Відповідно до закону номер двадцять чотири сімдесят дев'ять, а, який набрав чинності з дев'ятнадцятого серпня цього року, в Україні заборонено до закінчення військового стану та ще протягом півроку після нього підвищувати тарифи на послуги з розподілу газу, на виробництво теплової енергії, також на її транспортування та постачання нею. Далі виробництво а, гарячої води, а, постачання гарячої води. Тобто, таким чином, тарифи на холодну воду та на каналізацію до цього списку, як ви бачите, не увійшли. Однак ще в квітні цього року було затверджено а, урядову постанову номер п'ятсот два, а, яка називається «Деякі питання регулювання діяльності в сфері комунальних послуг у зв'язку із запровадженням в Україні військового стану». І ось цією постановою уряд рекомендував відповідним органам, уповноваженим, встановлювати тарифи, тобто не підвищувати для населення вартість централізованого водопостачання та централізованого водовідведення протягом дії воєнного стану. Ну, це, скажімо так, просто рекомендація, розумієте, це не закон, але всі регіональні водоканали до неї дослухались і залишили ось такі тарифи на воду, якими вони були на перше січня саме цього року. І ось саме на цю дату їх було підвищено, і ось такими вони будуть ще залишатись деякий час. Отже, давайте трошечки пройдемося. Ви зараз можете збоку бачити а, всі ці ем, Тарифи. Зараз пройдемося, ви почуєте саме тариф у вашому регіоні. Отже, на сьогодні в Україні діють такі тарифи на воду, водопостачання, водовідведення. Дніпроводоканал тридцять одна гривня тридцять шість копійок за кубометр води, а водопостачання, водовідведення, водопостачання двадцять одна гривня, водовідведення сімнадцять тридцять. Далі. Водоканал в Ужгороді – це сорок дві гривні вісімдесят шість копійок. А, я буду називати, якщо ви не проти, тільки а, ось за кубометр води. Так? Водопостачання, водовідведення ви бачите на екрані, можете бачити. Е, далі, Полтава водоканал тридцять три гривні сімдесят сім копійок. Миколаїв водоканал тридцять чотири гривні чотири копійки. Житомир водоканал тридцять сім гривень п'ятдесят чотири копійки. А Інфокс водоканал, це Одеса, тридцять п'ять гривень шістнадцять копійок. А Херсонський водоканал – це тридцять гривень шістдесят сім копійок. А Рівнооблводоканал – це тридцять дві гривні п'ятдесят дев'ять копійок. Чернігів водоканал тридцять гривень дев'яносто одна копійка. А Черкаси водоканал двадцять сім гривень шістдесят п'ять копійок. Івано-Франківськ водоекотехпром двадцять вісім гривень двадцять чотири копійки. Хмельницький водоканал двадцять сім гривень сорок копійок. Київводоканал тридцять гривень тридцять вісім копійок. Дніпроводоканал тридцять одна гривня тридцять шість копійок. Луцькводоканал двадцять сім гривень дев'яносто вісім копійок. Запорізький водоканал двадцять вісім гривень тридцять сім копійок. Вінниця облводоканал двадцять п'ять гривень сімдесят дві копійки. Чернівці водоканал двадцять сім гривень дев'яносто одна копійка. І Львів водоканал двадцять п'ять гривень вісімдесят вісім копійок. Також, що стосується Тернопіль водоканала, це тридцять шість гривень сімдесят копійок і Харків водоканал двадцять чотири гривні п'ятдесят дві копійки. Ось це тарифи ви можете почути а, саме щодо ваших регіонів. А я хочу нагадати також, що в Україні залишили незмінними тарифи на електроенергію для населення. Ну, принаймні, ті, які вони є зараз, вони будуть такими до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Що буде потім? Скоріш за все, я думаю, будуть підвищувати. І, як ви знаєте, Гетманцев просто кричить вже про підвищення тарифів на газ. Скоріш за все, після опалювального сезону будуть підвищувати і їх. Якщо на той момент ще не закінчиться війна, я навіть не представляю, як все це буде, якщо чесно. Це всі новини на цю хвилину. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.